Жорстока бійка у Києві. Мережу сколихнуло нове відео, на якому почубилися підлітки. Цього разу кулачні бої влаштували двоє подруг, які тривалий час товаришували та проводили вільний час в одній компанії. Однак одного разу щось пішло не так. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Знову побиття у Києві. У Деснянському районі міста сталася бійка за участі двох дівчат. Відео інциденту публікували другого лютого місцеві телеграм-канали. За словами очевидців, випадок стався неподалік станції метро Чернігівська. На опублікованих кадрах видно, як одна з дівчат нападає на іншу, звинувачуючи її в образі своєї подруги. Того ж дня у поліції Києва повідомили, що про бійку між підлітками на паркувальному майданчику одного з торгових центрів стало відомо під час моніторингу соціальних мереж. Однак жодних заяв щодо зазначеної події до поліції не надходило.
Правоохоронці відразу зареєстрували вказану інформацію та за фактом хуліганських дій розпочали кримінальне провадження за частиною два статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України.
А вже третього лютого поліцейські встановили учасників бійки. За словами правоохоронців, це дві подруги дев'ятнадцяти та шістнадцяти років, які тривалий час товаришують та проводять вільний час в одній компанії. Їх разом з батьками було запрошено до управління поліції. Під час спілкування з правоохоронцями останні повідомили, що конфлікт між собою вже владнали, а мати неповнолітні та безпосередньо сама неповнолітня від написання заяви відмовилися. Водночас поліцейські продовжують слідчі дії у розпочатому кримінальному провадженні. Нагадаємо, що останнім часом в Україні почастішали випадки побиття серед підлітків. Нещодавно подібний інцидент трапився на Миколаївщині. Троє дівчат жорстоко побили дванадцятирічну дівчинку. Про це повідомили прес-службі Головного управління Національної поліції Миколаївської області. Подія сталася ще в травні минулого року, однак інформація про неї стала відома тільки під час профілактичної роботи з учасниками навчального процесу в одному з освітніх закладів міста Первомайськ. Під час цієї роботи інспектор служби освітньої безпеки виявив відеозапис, на якому зафіксовано протиправні дії.
Троє знайомих між собою дівчат віком чотирнадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років на вулиці в присутності групи підлітків неодноразово завдавали ударів по голові та тілу дванадцятирічній постраждалій. На той час ні свідки події, ні батьки потерпілої з повідомленням про учинення протиправних дій до поліції не зверталися. Наразі поліцейські встановили всіх учасників конфлікту та розпочали досудове розслідування.
За інформацією правоохоронців, конфлікт виник через неприязні особисті стосунки між підлітками. Зараз учасникам побиття інкримінують катування. Санкція статті передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення. А двадцять п'ятого січня у мережі з'явилося відео жорстокого побиття хлопця у підвалі. Один з учасників бійки продовжував бити юнака ногами та руками, допоки його не відтягнув інший хлопець. Інші ж учасники події фільмували це все на відео та дивилися, чи не проходять повз підвал жителі будинку. Увага, наступні кадри вісімнадцять плюс.
Стоп.
Нормально, нормально. Вова, Леха, тихо, люди. Все, можно. Да тише. Все, можно.
Леха, харе!
Харе, Леха! Нет, еще не харе дальше.
Харе!
Харе, Леха. Харе, харе.
Еще раз на беседке появишься.
Все. Леха.
Все, все! Все! Тихо, Леха.
Там все, спина белая. Ты понял?
Да.
Дошло?
Да. Уходи.
Рита, не надо.
Того ж дня правоохоронці Київської області розпочали перевірку після виявлення відео, на якому група молодих людей нападає на хлопця. Інцидент було зафіксовано під час моніторингу соцмереж одному з телеграм-каналів. Все сталося у Бучі. Інформацію щодо дати цього інциденту та чи було звернення від потерпілого або його родичів до правоохоронних органів у поліції не надали. Також зазначено, що працівники поліції внесли відомості до єдиного обліку реєстрації заяв та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. А вже двадцять шостого січня правоохоронці Київської області встановили особу потерпілого, а також інших учасників побиття хлопця.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною два статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Вчинення хуліганських дій групою осіб». Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до чотирьох років. Наразі правоохоронці Бучанського управління поліції Київщини проводять необхідні слідчі та процесуальні дії. Досудове розслідування триває.
Однак це не єдина жорстока бійка між підлітками, яка трапилася минулого місяця. Ще один інцидент зафіксували у самій столиці. Цього разу кулачні бої влаштували між собою неповнолітні дівчата на Троєщині. У мережі пишуть, що конфлікт виник біля одного з супермаркетів. У поліції Києва повідомили Т С N ua, що до них з заявами ніхто з учасників бійки не звертався. Однак поліція відреагувала на відео, яке з'явилося в мережі.
Ми вже встановили учасників бійки. Це дівчатка тринадцяти та чотирнадцяти років. Між ними виник конфлікт. Одна з дівчат вдарила іншу по обличчю. За фактом побиття розпочато кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження». Встановлюємо всі обставини та деталі конфлікту між неповнолітніми.
Там також уточнили, що матір однієї з дівчат запросили до поліції для пояснень. Вона, як це зазвичай буває, нічого не знала про бійку за участі своєї дитини.
Схоже, підлітки вигадали собі новий тренд – бити по обличчю тих, хто нібито чимось завинив. Чергове відео жорстокого побиття виклали в інтернеті двадцять третього січня. На ньому видно, як двоє дівчат по черзі б'ють іншу по обличчю. Судячи з відео, можна припустити, що школярку таким чином за щось карають. Одна із присутніх каже, цитую, «Може мені куртку зняти, щоб розмах був більший». Після кількох ударів потерпіла заплакала, а далі підлітки їй заявили, цитую, «Треба було думати про те, що говориш, і плакати потрібно було раніше». Ми не можемо показати вам відео, яке знімали самі підлітки в оригіналі, але уривок того, що відбувалося, ви маєте побачити.
Раз, два.
Два, три.
Отлетела.
Так, теперь я три.
Ух, как жестко.
Ты снимала хоть, как у нее голова отлетела?
Да, да.
Да, я снимала.
Это знаете, вот это же видео, там, где а, пузырик э, Нефора в нашей школе за то, что Нефор кого-то там тронул, обозвал, у него также голова чуть ли не отлетела.
Аж волосы вот так вот не подняли. Тут я даже хочу вот так.
Ну, ты готова, Даша?
Я просто так не знаю.
Даша, быстрее у меня как...
<laughs> Блядь, у тебя еще другой штанины.
Поймал. Как? А, вот это уже никто так красиво никто не говорил. Может, даже больше снять, чтобы размах был более удобнее.
Давай.
А ну, на. Даша, плакать было надо раньше думать, что я головой думала.
Спасибо, блин, типа.
Надо было...
Да плакали телефон улетел.
Алло, блядь!
<laughs> Но...
Я сейчас еще и за телефон буду.
Надо было...
Даша, плакать бесполезно.
Надо было думать за то, что говоришь.
Не, руки.
Не, можно по этой, пожалуйста?
Не, у меня хочу по этой.
Пожалуйста, так они...
Она не будет сильно.
Давай, одну по вот этой, остальные две туда.
Две, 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 две по этой, по одной.
Нет, да можно я сначала по этой, а потом по этой?
Давай первую по левой, чтобы отошла больно левую.
Да.
Давай, руки. Да. Тебе еще две по этой.
Тут даже я.
Давай.
Тут даже я охуел.
Давай сюда сюда. У меня время идет, Даша.
Плаки-плаки. Плаки-плаки, Даша на дилдаке.
Даша, ты отдыхают.
А, кстати, а если сейчас
Давай подуй, подуй. Куда?
Да.
Что ты делаешь? Давай, еще две по этой. Руки.
Не, можно одну по этой и одну по этой.
Даша, руки!
Ладно, хорошо, одну по этой, одну по этой.
Давай, по этой.
Ее заносит. Все, может, не надо третью, плиз?
Надо, надо.
Не надо? Надо.
Только не сильную.
Окей, третья.
Лег...
Даша, ты
Легонькую.
Вообще, вот так, легонько, легонько.
Того ж дня у поліції Києва повідомили, що проводять перевірку за фактом побиття школярки в Оболонському районі столиці. Інформацію про подію правоохоронці виявили двадцять третього січня ввечері під час моніторингу соціальних мереж.
Зокрема, в одному з телеграм-каналів було опубліковано відео, як двоє дівчат б'ють неповнолітню по обличчю. Поліцейські встановлюють обставини цієї події та всіх її учасників. Детальнішу інформацію буде надано згодом.
А вже за кілька годин стало відомо, що працівники поліції встановили особу учасниць побиття неповнолітньої дівчинки на спортивному майданчику. Правоохоронці повідомили, що потерпілою була тринадцятирічна школярка. За попередньою інформацією, дівчата покликали її на прогулянку, а згодом між ними виник конфлікт, про причини якого не повідомляють. Одна із дівчат витягнула телефон та почала фільмувати все на відео, а інші двоє завдали тринадцятирічній школярці тілесні ушкодження.
Наразі правоохоронці встановили потерпілу. Також встановлено ще двох учасниць конфлікту – п'ятнадцятирічну місцеву мешканку, яка наносила удари, та чотирнадцятирічну ученицю місцевої школи, котра знімала відео знущань над потерпілою на телефон. За вказаним фактом слідчі Оболонського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною два статті сто двадцять шість «Побої і мордування Кримінального кодексу України». Тривають заходи із встановлення третьої учасниці злочину.
А як думаєте ви, чому серед підлітків таке коїться? Напишіть нам у коментарях. Наразі всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.